Всім привіт!
Всім привіт!
І сьогодні ми вас вітаємо зі святом Вербної неділі.
Сьогодні ми вас вітаємо з святом Вербна неділя.
І сьогодні всі українці ходять в церкву і святять вербу.
Церкву і святиться. Навіть на це не я вас б'ю, це верба вас б'є.
Я б'ю, це верба б'є. Да, да, прапор України.
Дивіться, отакий у нас. Да, він навіть не замазаний у нас.
Да.
Що там?
Да. Е, да, верба, красива верба.
Отака верба. Да.
І от теж верба. Е, Ми вчора ходили е, по вербу, ми там цілий букет нарвали.
Нарвали верби.
Ви можете подивитися наше, ну, е, прошле відео.
Да. Да.
Ось тут ще така теж вербичка.
Ось така вербичка невеличка.
Да. За те, що ти мене, да. Е, так, можна танцювати так хіп-хоп.
Так, я вас трішечки далі.
Тут просто тут. Ой.
Ой. Так.
Робочі моменти.
Давайте хапаємо.
Ну, а сьогодні ми куки не показуємо, ми показуємо тільки оце.
Давайте танцюємо нами.
Ой.
Ладно, всім пока-пока.
Да. Пока-пока.